Привіт, рибаки! Сьогоднішнє відео буде про ловлю скумбрії. Її сезон ще не почався, але рибку вже цю можна зловити. Я ловлю її в Нюбургу біля мосту на Копен. Ловлю я її ось на такий самодур, куплений в Білтемі з недорогих. І ось такий пілкер на двадцять два грами. Це я його купив в Хаб Нюбургу, теж він із недорогих. Двохметровий спінінг. Рибалив я десь з чотирьох до шести після обіду. Десь перші хвилин двадцять була в мене покльовка, попалося дві скумбрії. Я вважаю, що це був непоганий початок. Надіюсь, що далі скумбрія підійде до берега, будуть рибалки більш вдалими. Рибаки, які тут в цей день рибалили, теж зловили по декілька скумбрій, небагато, але хто одну, хто дві. Чекаємо, що риби підійде більше до берега і рибалки будуть більше вдалими. Також час від часу були покльовки саргана. Пробував також я рибачити на пілкер, на який попадається в мене форель, тріска часом, але цей день був безрезультатним. Але загалом рибалка виявилася хорошою. Якщо понравилось, став лайк та підписуйся, буде ще багато цікавих рибалок.